Це загалом культура, це робота культури, вибудовувати візію майбутнього. Чому ми йдемо на війну, так? Що ми йдемо туди не помирати, а вбивати ворога, захищати себе, не вмерти за Україну, а перемогти за Україну і вижити за Україну. Це змінилося в культурі, поступово це змінюється, я бачу, що це змінюється. Але ось цей такий дискурс горювання, я би сказала, він так само потрібен. І я зовсім недавно усвідомила, що ось коли ми перейменовуємо, наприклад, вулиці в імена героїв, що це не тільки говорить про те, що герої – це лише мертві люди, це також говорить про нас, що ми хочемо затримати пам'ять про цих людей. Це наш спосіб горювати і переживати горе, з яке з нами стається весь час і повсюдно. І щоби пережити це горе, ми намагаємося опрацьовувати його через культуру таким чином.